І, на жаль, напевно, я не зможу вам в повній мірі пояснити, чому воно так працює, але максимум, що я зможу для вас зробити, це зменшити розмір комісій.
Максим продає квартиру за 200 тисяч доларів, а комісія тут 4%. Ну що ж, дізнаємось, які послуги предоставляє Максим. Максим, доброго дня. Я на рахунок квартири 200 тисяч доларів. А актуальна вона?
Слухаю вас. Так, актуально.
А тут комісія, дивлюсь, 4%. Це що?
Ну, в першу чергу, нагадаю, що ви звернулись до прямого представника. Відповідно, у вас буде знижка по комісії. Це буде не 8 тисяч доларів, це може бути вдвічі менша комісія. Ви розумієте про це, так?
Ні, я це не розумію.
Угу, так, я розумію. Я думаю, для того, щоб вам, напевно, було більш зрозуміло, це, що ви платите комісію, вам краще знайти свого ріелтора, з яким ви будете працювати, який проведе вам безліч оглядів, зробить підбірки, переговори по цінах, супровід до угоди, переговори з власниками. Це також дуже важливо, коли ви будете вступати в якусь угоду, краще нехай з вами буде посередник. Так буде зручніше домовлятися, і так буде, можливо, ви так предметніше домовитесь про якусь кращу знижку, а можливо, він вам передбачить для вас якісь умови, і тоді ви краще зрозумієте, за що ви оплачуєте цю комісію.
Findly – бот, в якому понад 7 тисяч квартир без комісії.